Критичний для України саміт ЄС, що визначить допомогу їй грошима і зброєю, проходить сьогодні у Брюсселі. Лідери країн-членів спробують прорвати угорську блокаду і виділити 50 мільярдів макрофінансової допомоги для України, а також визначаться, як закриватимуть її військові потреби на тлі затримки фінансування з боку Сполучених Штатів. У Брюсселі на місці події, якої б не було, аби не вето Віктора Орбана, працює кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Вона з нами наживо. Зоряно, вітаю. Інтрига, я так розумію, зберігається. Чи дав уже угорський прем'єр, якого називають найбільш проросійським політиком у Європі, добро на гроші для України?
Вітаю, Олю. Як ви і сказали, Віктор Орбан, так званий винуватець цього торжества, оскільки саміту дійсно не було би зараз, і 27 лідерів країн ЄС сюди би до Брюсселя не їхали, якби в грудні прем'єр Угорщини не заблокував макрофін Україні. Зараз буцімто угорський прем'єр готовий на компроміс, але знову ж таки на своїх умовах. Він не хоче голосувати за надання 50 мільярдів Києву до 2027 року включно, тобто одним пакетом, а хоче переглядати це рішення щороку і продовжує на цьому наполягати. Ба більше, хоче, щоб продовження макрофіну щоразу схвалювали усі лідери одностайно, включно відповідно із угорським, а це додаткові вікна для вето. Розуміючи це, 26 країн-членів, їхні лідери, точніше, не квапляться приймати умови Орбана. І з останньої версії, зокрема, висновків саміту, що опинилися в розпорядженні Радіо Свобода, випливає, що вони пропонують золоту середину, тобто щорічний перегляд, як витрачає Україна гроші, щоб заручитися підтримкою Угорщини щодо їх надання в принципі, але у формі дебатів буде цей перегляд, і базуватимуться вони на звітах Єврокомісії. За цих умов Будапешт не зможе ставити потік коштів на паузу, утім зможе висловлювати занепокоєння, якщо щось не подобається. Учора лідери разом вечеряли, порозумітися у неформальній обстановці, як знаємо, від наших співбесідників у дипломатичних колах ЄС не вдалося, компромісу ще немає, його пошуки продовжаться уже тут, безпосередньо на саміті, направду для України критичному, адже дедлайн отримання чергової порції макрофіну, як тут неодноразово наголошували, це березень місяць. Разом зі мною, як бачите, за пристрастями, що вируватимуть як на сцені саміту, так і в кулуарах стежать сотні журналістів світових медіа. Очікуємо тут на лідерів, що традиційно, пройшовшись червоною доріжкою, діляться із медіа своїми настроями перед початком зустрічі. Зокрема, прем'єр Нідерландів щойно сказав, що він обережно оптимістичний щодо того, що компромісу все ж вдасться досягти. Віктора Орбана поки не було. Ну, але дозвольте, я згадаю, як у грудні він сказав, що не підтримає відкриття переговорів із Україною про її вступ до ЄС. От на цій самій червоній доріжці сказав про це зранку, а вже увечері драматично вийшов із кімнати, дозволивши колегам ухвалити рішення, якого не хотів. На бюджетному саміті обговорять і дійсно військову допомогу Україні, поки фінансування із боку Сполучених Штатів на паузі. Олаф Шольц, а Німеччина є найбільшим донором військової допомоги Україні саме на європейському континенті, хоче більшої залученості інших країн, зокрема Франції та Італії. А на рівні ЄС спробують домовитися про поповнення Європейського фонду миру, з якого фінансують надання Україні зброї на рівні Євросоюзу цьогоріч іще на 5 мільярдів євро. Будемо стежити, а фінансова інтрига дійсно, як ви, Олю, питали, поки зберігається.
Зоряно, дякуємо за цю розлогу інформацію. Зоряна Степаненко з Брюсселя, де розпочинається саміт ЄС, на якому, власне, мають вирішити долю фінансової підтримки України.